Мишеня Тім їде до бабусі. Сьогодні тато мишеняти Тіма прийшов з роботи дуже радісний. «Дивіться, що в мене є!» – крикнув він, розмахуючись якимись папірцями. «Це квитки на літак, ми літимо відпочивати». Мама мишеняти Тіма заплескала в долоні. Мама з татом обговорюють, що хочуть подивитись, і складають речі. Мишеня Тім теж біжить збирати свою валізку. Ура! Ми їдемо, їдемо! А куди ми їдемо? Тім дуже радісний, але тато раптом зупиняє його. Це ми з мамою їдемо відпочивати, а ти поки поживеш у бабусі з дідусем. Але я не хочу до бабусі з дідусем, ниє Тім. Я хочу полетіти літаком разом з вами. Тім, ти вже великий, наполягає мама, витягаючи з валізки Тіма все, що він туди поскладав. Ти можеш прожити декілька днів у них. Бабуся з дідусем піклуватимуться тобою. Мама і тато відвезли мишеня Тіма у село до бабусі з дідусем. Але мишеня Тім на них навіть не дивиться. Воно вчепилося в маму і не відпускає. Мамо, тато, ну візьміть мене з собою. Мама з татом все одно поїхали. Бабуся садить мишеня до себе на коліна, гладить його по спинці і втішає. Хочу до мами, хочу до мами, плаче Тім, хоч на ручках у бабусі тепло і затишно, а з кухні пахне чимось смачним. Дивись, Тім, бабуся приготувала вечерю для свого найулюбленішого мишеняти на світі. На столі стоїть все, що мишеня любить. Тут і смачний сир із величезними дірками, і шматок пармезану у формі мишеняти, і торт із вершками. Від одного вигляду всього цього навіть у ведмежати Теді слинки течуть. Після вечері дідусь дістав книжку із казками. Тім сидить у нього на колінах, розглядає картинки і допомагає перегортати сторінки. Жили, були, починає дідусь, і Тім уважно слухає. Ось і прийшов час лягати спати. І тут Тім знову починає нудьгувати за мамою.
Коли вона повернеться? Запитує він бабусю. Незабаром, відповідає бабуся. Вмикає нічник і співає мишеняті колискову. Спи, малюче, ми з дідусем дуже раді, що ти приїхав до нас. Мишеня Тім засинає. Настав ранок, встало сонце. Тім швиденько-швиденько схопився з ліжка і з усіх лапок побіг до бабусі з дідусем. Прокидайтеся, прокидайтеся, півень уже кукурікав, ходімо швидше у двір, подивимося, вилупилися курчата чи ні. Вдень мишеня Тім катається на тракторі. Бабусю, дивися, я їду на тракторі, кричить він. Тім страшенно задоволений. Він сидить у дідуся на колінах і допомагає йому кермувати. Бабуся їм махає лапкою. Як чудово в селі, думає Тім. Я тепер дуже великий, каже Тім бабусі з дідусем. За три дні я навчився так багато всього робити. Мама з татом мене, мабуть, навіть не впізнають, коли повернуться. Впізнають, сміється бабуся. А ось і мама з татом. Я їздив на тракторі і дивився маленьких курчат, хвалиться Тім. І в бабусін торт їв. А коли ви мене знову привезете до бабусі з дідусем?